Вітаю, шановні глядачі Живого телебачення. З вами історії з історії Української греко-католицької церкви та їх ведучий Тарас Пшеничний. 1990 рік став для Української греко-католицької церкви знаковим. Наскільки насиченими були події навколо церкви, що і сьогодні потрібно витратити чимало часу, щоб прослідкувати усю їхню послідовність та зміст. Але з них розпочався процес відновлення церкви, і Київ був серед тих міст, в якому вирішувалась її доля. Як і в 1990-х роках, так і пізніше. Про все це і не тільки поспілкуємось сьогодні в нашій історії з історії Української греко-католицької церкви. Після зустрічі Михайла Горбачова і папи Івана Павла ІІ в Римі 1 грудня 1989 року, на якій йшлося про встановлення дипломатичних зв'язків між Радянським Союзом і Ватиканом, в Радянському Союзі дозволили реєструвати греко-католицькі парафії. Однак у Московському патріархаті заявили, що в Галичині більшість населення є православним, а патріарх РПЦ Пімен закликав Горбачова захищати православних вірних в Західній Україні. В багатьох містах і селах Галичини за підтримки влади почалася швидка реєстрація православних громад, навіть там, де їх раніше взагалі не було, щоб перешкодити реєстрації греко-католицьких громад. Насправді це закінчилося чи дійшло радше до дуже серйозних сварок, скандалів і розколів в межах громад, в межах сіл, в межах міст. Часто активістами, які реєстрували ці православні громади, ставали представники комуністичної номенклатури, які діяли за наказом вищої влади. Унаслідок загострення міжконфесійної ситуації в Галичині була сформована чотиристороння комісія. Рішення про її утворення було прийнято на зустрічі представників Римо-католицької церкви і Російської православної церкви в Даниловому монастирі в Москві 16 січня 1990 року за участю представників Московської патріархії, Римської курії, Українського екзархату Російської православної церкви і Української греко-католицької церкви, яка провела кілька засідань у Києві та Львові 6-13 березня 1990 року. Мирослав Іван Любачівський звернувся до конгрегації Східних церков про залучення до складу комісії отця Івана Дацька, який повинен був бути присутнім на всіх засіданнях, де обговорюватимуться питання, пов'язані з Українською греко-католицькою церквою. Проте курія, як не дивно, відмовила, мотивуючи це тим, що участь можуть брати тільки єпископи. Хоча Ватикан представляв священник Сальваторе Скрібано, так само з боку Московського патріархату були священники, а не тільки єпископи. У Ватикані вирішили делегувати для участі в роботі комісії митрополита Стефана Сулика, митрополита Філадельфійської Української греко-католицької церкви та архієпископа Мирослава Марусина від Римської курії, секретаря конгрегації Східних церков на той час.
З України участь у переговорах повинні були взяти митрополит Володимир Стернюк і єпископ Івано-Франківський Софроній Дмитерко. Від Московського патріархату участь у комісії взяли митрополит Воронезький і Липецький Мефодій, єпископ Хмельницький і Кам'янець-Подільський Теодосій, делеговані, які були Москвою, та єпископ Львівський Іриней і священник Олександр Швець від колишнього екзархату Російської православної церкви в Києві, перейменованого на УПЦ. Глава Української греко-католицької церкви Мирослав Іван Любачівський передав телефоном у Львів 15 пунктів, на яких Українська греко-католицька церква мала наполягати під час роботи комісії. Він також мав коротку зустріч з митрополитом Степаном Суликом перед його відбуттям в Радянський Союз. Митрополит Стефан і архієпископ Мирослав спершу відбули до Москви, а потім приїхали до Києва. З Києва телеграмою через православного єпископа Львівського Іринея вони запросили на зустріч єпископів Української греко-католицької церкви Володимира і Софронія. Це було в останній день перед початком. Митрополит Володимир отримав запрошення о 16:00 і через 2 години вже сів на потяг до Києва. Як бачимо, події розгорталися дуже швидко. Не виключно навмисно затягувалися їхні конкретні складові і підготовка запрошень. Засідання комісії відбувалося в приміщеннях Московського патріархату в Києві. Однією з головних умов полагодження ситуації православна сторона оголосила повернення всіх храмів, які були захоплені греко-католиками, нібито захоплені. Тільки після цього, на їхню думку, можна вирішувати на підставі статистики, який храм кому повинен належати. Ми прекрасно розуміємо, що це відбувалася маніпуляція чистої води. Загалом комісія працювала без будь-якого погодження порядку денного. Наприкінці засідання 7 березня було оприлюднене для преси повідомлення чотиристоронньої комісії із регулювання стосунків між православними і католиками східного обряду в Західній Україні. Однак цього документа не підписали митрополит Володимир Стернюк та єпископ Софроній Дмитерко. Натомість підписали його митрополит Стефан Сулик і архієпископ Мирослав Марусин. Представники Української греко-католицької церкви мали низку зауважень щодо документа. Там була зневажлива термінологія щодо Української греко-католицької церкви, дуже розмиті формулювання щодо церковних споруд. Комісія не вирішила питання про повернення кафедральних соборів Української греко-католицької церкви у Львові та Ужгороді. Мови про надання Українській греко-католицькій церкві храмів у Києві взагалі не було. 13 березня 1990 року відбулося останнє засідання складної чотиристоронньої комісії. Митрополит Володимир і єпископ Софроній висловили негативну оцінку роботі комісії та представили 14 вимог з боку Української греко-католицької церкви, які були вироблені спільно з главою церкви.
Після чого покинули засідання, відмовившись надалі брати участь в роботі і підписувати будь-які документи. Та все ж таки, після тривалих та запеклих дискусій 19 серпня 1990 року Українській греко-католицькій церкві було повернуто собор Святого Юра. А на синоді Української греко-католицької церкви, який відбувався з 3 по 10 лютого 1991 року в Римі, єпископам з України було доручено поміркувати над новим розділенням єпархій в Україні та узгодити їхні межі на наступному синоді. Таким чином, це, власне, можна пов'язати з початком обдумування повернення церкви до Києва. Звісно, поштовхом до цього, хоч і не безпосереднім, стало прибуття в Україну 31 березня 1991 року глави церкви Мирослава Івана Любачівського. Відразу після свого приїзду глава церкви починає відвідувати вірних Української греко-католицької церкви, тобто здійснювати візитації. А з 23 квітня Верховна Рада Української РСР прийняла закон про свободу совісті та релігійні організації, який зняв заборону щодо релігії та церковних організацій, а громадянам республіки гарантувалися права на свободу совісті і віросповідання. У травні 1992 році у Львові відбувся синод єпископів Української греко-католицької церкви. Синод прийняв рішення утворити патріаршу курію і постійний синод. За підсумками роботи синоду, Папі Римському було передано проект нового поділу єпархій в Україні. Відповідно, створювалися Львівська архієпархія, Івано-Франківська єпархія, Мукачівська єпархія, Тернопільська єпархія, Коломийсько-Чернівецька єпархія, Самбірсько-Дрогобицька єпархія та, важливо, Чернігово-Вишгородська єпархія. Та восени того ж таки 1992 року в Києві відбулася цікава подія, наслідки якої її ініціатори не могли спрогнозувати. Та зрештою, там і прогнозувати було нічого. Фінал мав бути сумним. 11 жовтня 1992 року у церкві Миколи Набережного, що на Подолі у Києві, відправив літургію для громади греко-католиків генеральний вікарій Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви отець доктор Іван Дацько. Разом з ним літургію співслужили греко-католицькі священники, які працювали в Києві та околицях в той час. Отець Валерій Шкарупський, отець Ігор Онишкевич, отець Марко Черкашин, отець Сергій Прудко, отець Валентин Матіяш та представник апостольської нунціатури в Києві отець Мілян Шашик. І це принесло свої плоди. Отець Іван Дацько скористався нагодою зустрітися із громадою греко-католиків Києва. На літургії були присутні близько 300 вірних. Отець Іван Дацько звернувся із закликом до душпастерів та вірних греко-католицької громади у Києві жити в мирі та злагоді. Також було підкреслено прагнення греко-католицької церкви до братньої любові, мирного співжиття, взаєморозуміння з братами православної церкви.
Присутніх було повідомлено також, що до Києва на постійну працю прибуде Мирослав Іван Любачівський. Планується, що разом з ним до Києва для проведення харитативної катехітичної роботи приїдуть і сестри-монахині. Загалом ця літургія відбулася напередодні ще важливішої події – зустрічі Мирослава Івана Любачівського з президентом України тоді Леонідом Кравчуком. І дійсно вона дала свій результат. У 1996 році через погіршення стану здоров'я блаженнішого Мирослава Івана Любачівського синод призначив його помічником єпископа Любомира Гузара. В тому ж році було утворено Києво-Вишгородський екзархат для Центральної і Східної України, а також відбулася перша сесія Патріаршого собору Української греко-католицької церкви, яка зосередилась на новій євангелізації та судилося її втілювати в життя новому главі церкви Любомиру Гузару після смерті 14 грудня 2000 року Мирослава Івана Любачівського, якого 25 січня 2000 року було обрано главою церкви. З ним почалося якісне облаштування Української греко-католицької церкви в Києві. Згідно з рішенням Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, що відбувся у Львові в липні 2001 року, відбувся поділ Києво-Вишгородського екзархату, зокрема відділено Донецько-Харківський екзархат на сході України, рішення про яке було оприлюднено 11 січня 2002 року. Екзархом став єпископ Степан Меньок. У 2002 році було утворено також Одесько-Кримський екзархат. Екзархом у 2003 році став Василь Івасюк. Та блаженніший на цьому не зупинявся. На підставі рішень блаженнішого Любомира, яке благословив папа Іван Павло II, та згідно із каноном 57-го кодексу канонів східних церков, після затвердження синоду єпископів Української греко-католицької церкви, що відбувся в Києві 5-12 жовтня 2004 року, осідок глави Української греко-католицької церкви у 2005 році було перенесено зі Львова до Києва, столиці України. 21 серпня 2005 року в Києві відбулася урочиста архієрейська літургія на честь перенесення резиденції Верховного архієпископа Української греко-католицької церкви зі Львова до української столиці. Втім, не обійшлося без акцій протесту. Близько тисячі православних та представників кількох опозиційних лівих партій висловили таким чином своє незадоволення ініціативою, як вони вважали, покликана зміцнити вплив католицької церкви в інших частинах України. Подробиці розповідає Ірина Шуст, яка була свідком тих подій. Акцій протесту з боку православних та агресивно налаштованих представників кількох партій насправді очікували. Про них ще на початку тижня попереджав голова прогресивних соціалістів Наталія Вітренко та голова партії «Держава» Геннадій Васильєв. Обидва лідери звернулися до президента Ющенка з відкритим листом, в якому наголошували, що перенесення осідку Української греко-католицької церкви до столиці є не чим іншим, як агресивним викликом українському народові, здатним привести до непередбачуваних наслідків. У неділю вранці близько тисячі православних пікетувальників, так званих православних, що зібралися на місці будівництва Патріаршого собору Воскресіння Христового, були оточені коридором міліції. Ексцесів особливих не відбулося. Охорона уважно стежила за порядком, а греко-католики, яким для того, щоб потрапити на святкову літургію, довелося оминати православних, були налаштовані греко-католики мирно і, в принципі, не зачіпали тих, хто вчиняв мітинг. Сам глава Української греко-католицької церкви кардинал Любомир Гузар закликав усіх присутніх до миру, спокою і розуміння. Присутніх на святковому служінні було у кілька разів більше, ніж православних, незважаючи на те, що Київ завжди вважався колискою православ'я. Очевидно, що саме зростаюча популярність Української греко-католицької церкви стала причиною протесту з боку Української православної церкви Московського патріархату та її поплічників. Групу протестуючих за всіма ознаками складали віруючі саме цієї церкви, адже голова Української православної церкви Київського патріархату, другої найбільшої православної церкви України, патріарх Філарет, не заперечував проти перенесення осідку Української греко-католицької церкви до Києва. Вимоги пікетуючих під час мітингу озвучив голова партії «Держава» Геннадій Васильєв, наголосивши, що посилення УГКЦ спрямоване на те, щоб навіть у релігійному плані розбити союз України, Росії та Білорусі. Ось його слова. Ми вимагаємо скасувати рішення про перенесення уніатського центру до Києва, припинити антиправославну діяльність ваших уніатських підрозділів на території України, відкликати з нашої країни у Ватикан кардинала Любомира Гузара, який впродовж багатьох років займається відверто антиправославною діяльністю, не гребуючи співробітництвом і спільними молитвами з лідерами розкольницьких організацій. 17 серпня 2005 року на сайті Радіо Свобода було опубліковано доволі розгорнуту статтю щодо перенесення осідку глави церкви зі Львова до Києва. Під час однієї відповіді, для чого все це було зроблено, блаженніший Любомир відповів, як і поділився своєю думкою щодо негативного відношення містян до церкви. Така сильна реакція показує, якою глибокою є рана поділу християнства. На жаль, ми не є одна церква, як ми повинні бути активно. Фактично, ми є одна церква поділена, розсварена, це є наша трагедія. Ми не йдемо до Києва, щоб поглиблювати цю рану. І дійсно, це Призвело до потужної розбудови структури греко-католицької церкви в Києві, створення Київської архієпархії, розбудови парафіяльного життя, побудови нових храмів, зокрема закладення 27 жовтня 2002 року наріжного каменя майбутнього собору, який було освячено у 2011 році. Сьогодні церква в Києві є однією з авторитетних. Звісно, її планку було піднято блаженнішим Любомиром, а відтак визначено і її візію в столиці України. Церква сьогодні користується великою шаною серед самих містян. Ось такою була сьогоднішня наша мандрівка в історії повернення Української греко-католицької церкви в Київ після десятиліття її вигнання з міста та правобережжя загалом. А ви, шановні наші глядачі, будьте і далі з нами, і ми відкриємо для вас все більше історій про Українську греко-католицьку церкву, більше правди про тих, хто цю історію безпосередньо творив. А з вами був ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки і до зустрічі у наступних наших історіях.